Ці всі тітухани київські, де вони? Ці всі тіпи, вони покупили собі довідки. Всі місцеві еліти покупили собі довідки.
Жінки є більш мотивованими.
В якийсь момент вона приймає рішення вступити до Збройних сил України на бойову посаду. Пум-пум-пум-пум.
Чи не засунуть мене в діловоди?
Немає різниці між жінкою і чоловіком з точки зору оборони держави.
В Україні поки що служба жінок у війську є добровільною.
Жінки борються за те, щоб ми мали право жити. В той час, як чувак з такими банками, блядь, з обмеженою придатністю сидить в Києві, йому офігенно, блядь, живе своє краще життя.
Чи ходять жінки в СЗЧ?
В СЗЧ не ходить, вони просто можуть сказати: «Пошов нахуй».
Винятково жіночі підрозділи.
Якщо жінка щось хоче, її складно зупинити.
Товариство, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо нашу другу частину програми «Розбір польотів» на тему табу, стереотипів та дискримінації у війську. І сьогодні ми мали би поговорити про дискримінацію жінок, стереотипи щодо жінок у війську, але натомість ми подивимось на це питання з іншого боку. Щоб викоренити стереотипи, про них варто забути, забути про ці проблеми, не говорити. Натомість ми будемо говорити про позитивний досвід участі українських жінок у війні за незалежність. Отже, я не буду питати, чи служать у полку «Ахіллес» жінки, тому що це очевидно, що служать, але який відсоток від загальної кількості особового складу становлять саме жінки?
Не хотілося б помилитись, але десь 6%. Складно порівнювати з іншими підрозділами. За моїм переконанням, в штурмових підрозділах, звісно, цей відсоток буде меншим в рази, хоча є жінки-штурмовики. В підрозділах, які займаються іншою функціональною діяльністю, зокрема безпілотною, в когось буде менше, в когось буде більше, в кожному по-різному.
На яких посадах працюють жінки у полку «Ахіллес»?
На всіх посадах в підрозділі «Ахіллес» знаходяться жінки. Тобто це пілоти, штурмани, ретрансляторщики, заряджаючі, інженер-сапер, бойова логістика, тилова логістика, командні посади, штабні посади, діловодство. Всі ті посади, які займають чоловіки. Просто в меншій кількості згідно відсотка комплектації в підрозділі.
Чи є жінки на керівних посадах?
Є і командир взводу, є командири відділень. Але на вищі посади на весь полк, якщо взяти саме жінок, то з керівних це начальник штабу першого батальйону, так. Дуже, дуже толковий офіцер, дуже толкова жінка, дуже толковий військовий.
Питання від наших глядачок. Якщо я хочу служити у бойовому розрахунку, чи не засунуть мене в діловоди?
Я б не сказав, що в підрозділі «Ахіллес» є упереджене ставлення до жінок. Інколи жінки Сприймають, коли відправили на навчання, потім кажуть, ну я на прикладі наведу. От була у нас ситуація, хтось зрозуміє, про кого йде мова, хтось не зрозуміє. Відправили навчатися на вампір Баба Яга. Це одного типу безпілотник, який застосовується вночі. Пройшла цей курс навчань. Далі, повернувшися в зону бойових, знову відправляють на навчання, на хевішот. Це інший борт за принципом керування, але за застосуванням вони дуже схожі з вампіром. До мене ставляться з упередженням, мене не хочуть пускати на бойові, я хочу літати на вампірі, мені не цікавий хевішот. Може таке бути, що виробник умовно по якихось причинах не відвантажив ту кількість бортів, яка нам необхідна. Виконував державний контракт. У нас виник перебій. Не дай Боже, попало під підприємство, обстріляв противник, чи попало по складу. І закінчилося на якийсь період часу в необхідній кількості ось ці борти. Ми маємо взяти інший, видати для виконання бойових завдань. Тобто нічний пілот має літати як мінімум на двох бортах. Це доводиться пояснювати. Тому в кожній ситуації треба розбиратися окремо, і такі можливості є. Ми не всіх можемо задовольнити. Ще раз, я хочу, і ось сьогодні на сьогодні от прям трахті бідох і зробили це. Ну так не буває. Врахуємо, буде можливість, зробимо. Мене дуже... В нас є молоді дівчата-пілоти, там 18 років, пілот важкого нічного бомбера. Воно мені так серце кров'ю обливає, це просто, я поясню чому. Здорові лби, блядь. Такі мускулісти. Сидять, жруть, блядь, в рестиках проживають своє краще життя. Сука, той довідку купив, блядь, уйобок, той ще щось купив, той, блядь, купив собі бронь і так далі, і так далі. А дівчата такі, в яких тільки життя починається, розумні, інтелектуальні, з посадок лісопосадок працюють, вбиваючи противника, захищаючи тих, хто купив собі довідку. Воно мене вкурвлює до безмежності. В мене злоби немає меж. Кожен раз, коли йде борт з цими дівчатами на виконання завдань, мені хочеться кончити весь світ. Фактично. Так не має бути. Я критично ставлюся до ухилянтів. Тому що оскільки вони не йдуть, вперед йдуть дівчата.
Так, щоб розрядити трошки обстановку, хочу тебе запитати, а на тебе мама не свариться, що ти з матом сваришся?
Я був в Люби Шипович на інтерв'ю, і там вона задала якесь питання, чи то ухилянство, чи щось більш інше. І в мене зірвало. Якось так відбулося, що це інтерв'ю було, я приїхав тільки з бойових на 1,5 дні до міста Києва. Люба каже, можеш? Я кажу, давай, тому що нам треба комплектуватися, треба ресурс залучати.
І в якийсь період часу мене прорвало, і я сказав реально, як я думаю. І реально, як я думаю, я сказав нецензурними словами. Приходить мені повідомлення. Пум-пум-пум-пум. Юра, як твої справи? Чи все те нормально? А ти не міг би мене набрати? Я поставив собі нагадування ввечері десь в 22 годині трохи розібрався з справами, набираю, кажу: мам, да, привіт. А вона каже: слухай, ну я ж не можу тобі рекомендувати. Але я б хотіла сказати, що моє виховання не мало б дати тобі можливість через кожне слово казати лайливе. І мені видається, що тобі більше імпонує літературна мова, правильна мова, без лайливих слів. Тому, будь ласка, зроби так, щоб коли ти доносиш свою думку на широкий загал, лайливих слів було якомога менше. Ну, це особиста моя думка. Ти, звісно, роби, як вважаєш за потрібне. Ой, мені так стало соромно, думаю, блін. І зараз я намагаюся менше споживати цих слів. Ну, інколи вони проскакують, звісно, за звичкою, але намагаюся для спрощення мови, але намагаюся не вживати цих слів, скажімо так. Тому, дійсно, такий момент був. Мам, люблю тебе безмежно.
Ти кажеш, що жінками складно керувати, але ми вже проговорили, що конфліктів неможливо уникнути.
Ніяк взагалі.
Чи відрізняються твої методи вирішення конфліктів з чоловіками і з жінками в підрозділі?
Завжди буде. Да.
Як?
Рівень мого виховання не дає мені можливості переключитися як виключно до військовослужбовця. Все-таки, ну, там, піднести сумку. Це не треба так робити, тому що всі ми рівні. Але воно так залишається в голові, ну, виховання, воно глибоко пропитане. Я не можу десь прикрикнути на жінку, мені складно це зробити. Ну, хоча були екземпляри, які там доводили просто до ручки, були просто одведи, сохрани мене, таких підлеглих.
Коли ти служив у 2014 році, чи проходили разом з тобою тоді служби у жінки?
Я проходив службу в підрозділі спеціального призначення, і в нас жінок в штаті не було. Виключно чоловіки, спецпризначенці. Чи проходило службу жінки в військовій частині? Так, проходили. Чи проходили службу жінки на бойових посадах? Ні, на той період не проходили. Тобто переважна більшість – це адмінробота, яка необхідна, це кадри, це строєва. Але що важливо, <laughs> зараз хтось буде дивитися, такий, типу, ну, кадри, строєва. Не буде кадрів, не буде строєвої, не буде війни. Ну, ця робота, вона є дуже важливою. Той, хто каже, я папери перебирає з місця на місце. Ну так почекайте, якщо військовослужбовця не оформити, не провести, не поставити в стрій, <laughs> не написати відповідні рапорти, то в нього не буде ні офіційного проходження служби, ні соціальних гарантій, ні закриття бойовим розпорядженням на виконання завдань, ні грошової винагороди в кінці місяця. Тому цей сегмент роботи він є надзвичайно важливим. Але бойових саме посад в військовій частині в 2014 році не було. Коли ми кажемо про бойові дії в 2014 році, то, звісно, було багато жінок, але переважно вони закривали функцію бойових медиків і парамедиків. Це ті, хто надавали домедичну допомогу на полі бою, і стільки-стільки вони витаскали хлопців на собі. Я вам маю сказати, не кожен військовий стільки навоював, стільки навоювали бойові медики.
В Україні поки що служба жінок у війську є добровільною. Відповідно, чи можна сказати з огляду на це, що жінки є більш мотивованими, адже вони, на противагу до чоловіків, саме добровільно йдуть у військо?
Я скажу за 429-й полк «Ахіллес». Жінки йдуть на різні посади. Переважна більшість – це посади все-таки бойові. Так от скажіть мені, якщо б жінка могла б не служити, в якийсь момент вона приймає рішення вступити до Збройних сил України на бойову посаду. В той час, як чоловіки купують собі довідки про непрацеспроможність, чи довідки про інвалідність, чи підкуповують там, намагаються ТЦК, щоб їх не мобілізували, чи купують бронь, то хто буде більше мотивований? Абсолютно очевидно, що жінки, так? Але якщо говорити в цілому, в поточному моменті часу і про комплектацію 429-го полку «Ахіллес», до нас приходить величезна кількість чоловіків цивільних, які є хлопців, чоловіків, які є військовозобов'язаними, і до цього часу по різних причинах не прийшли ще в сили оборони, вже розуміючи, що БПЛА – це не легка прогулянка. БПЛА – це один із основних інструментів розвідки, один із основних інструментів нанесення вогневого ураження. Якщо противнику ми робимо дуже боляче, то абсолютно очевидно, що він буде намагатися з нами протидіяти. Комплектація полку «Ахіллес» відбувається достатньо гармонічно, і мене це безмежно надихає. У нас вистачає тих, хто прийде поміняти на світанку.
Отже, ти знаєш, як служити у моноколективах, де присутня лише одна стать, і в змішаних колективах. Розкажи, які переваги саме у змішаних колективах?
Мені добре і так, і так. Я безмежно дякую українським жінкам, що вони своєю працею закрили і допомогли поповнити військо замість тих, хто зараз шариться по кафешках і ресторанах, купивши собі броню або купивши собі непридатність. Коли ви бачите ось тих, хто ухиляється, популяризує культ ухилянства, і оце все бу-бу-бу, маминки синки, треба розуміти, що дівчата 18-19 років на собі тягнуть військову службу. В підрозділі «Ахіллес» це і пілоти, і штурмани, зокрема важких нічних бомберів. Я скажу відверто, що в мене серце кров'ю обливається, коли я бачу, коли ця дитина їде на позицію.
Вона вже доросла, умовно, я зараз скажу за всіх них. Але дитина йде на позицію. В той час, як чувак з такими банками, блядь, з обмеженою придатністю сидить в Києві, йому офігенно, блядь, живе своє краще життя. Ця соціальна несправедливість, вона не просто вкурвлює. Доки триває війна, ми маємо тримати стрій, тримати єдність і не до кінця казати те, що думаємо. Але культ ухилянства підзаїбав, якщо чесно. Тому що не буде сил оборони, не буде стояти піхота, вони будуть служити, але вже не в українському війську, а в Російській Федерації. І будуть служити як лайно видаткове, яке зітруть в перші дні нових конфліктів Російської Федерації. Про це треба пам'ятати, панове ухилянти.
З твого досвіду, яка переважна мотивація у дівчат, які йдуть у військо? Ну, окрім загально захищати державу, я переконана, що є якісь там ще особисті чинники.
Ну, зараз тут почнеться, коментарі почнуть писати, хтось іде знайти своє кохання, хтось іде показати, що чоловіки, що жінки, вони є рівнозначні, хтось починає казати, що не змогла тебе знайти в цивільному житті, нікому не потрібно, от пішла служити, там займатися. Ну, це ж такі думки достатньо інтенсивно пропагуються Російською Федерацією, такі наративи. Але насправді жінки, ще раз скажу, що немає різниці між жінкою і чоловіком з точки зору оборони держави і з точки зору виборювання права жити. Тому жінки борються за те, щоб ми мали право жити, для того, щоб український народ мав можливість існувати, для того, щоб ми мали суверенну незалежну державу, для того, щоб тут можна було в подальшому народжувати дітей, навчати, розвивати цю державу. Тому, напевно, основна мотивація є рівнозначна, що в чоловіків, що в жінок. Захистити найдорожче, вибороти право жити. Є випадки, коли, до прикладу, жінка йде служити, аби не пішов чоловік служити. В підрозділі «Ахіллес» таких випадків не було. У нас дуже, ну не дуже, але є певна кількість пар, які служать. Тобто і чоловік, і жінка. А дітей виховує дідусь, бабуся. Тому що навантаження надважливе. І коли починають розповідати різні байки, мене це дуже сильно вкурює, тому що, дивлячись на своїх, які пашуть, пашуть, пашуть і ще раз пашуть, не бачачи білого дня інколи буває. І дивлячись на тих, хто живе своє краще життя, ну, звісно, виникає дисонанс і певна образа, чому так? Чому немає достатньої системи примусу, щоб побороти це блядство, яке відбувається? Що можна купити ту саму довідку, що можна купити ту саму бронь, що можна просто закосити. Оці всі тітухани київські, де вони? Ці всі тіпи, вони покупили собі довідки. Всі місцеві еліти покупили собі довідки.
Справжні мотивовані воюють. Якщо ви подивитесь ряд громадських організацій київських, які боролися за життєвий простір, за інші важливі соціальні аспекти, вони всі на фронті. Всі, кого я знав, справжніх з міста Києва, ми з ними зустрічалися чи на Донецькому напрямку, чи на Харківському напрямку, чи на інших, де виконували бойові завдання. Так ось треба робити висновок самим. Єдине, що маю сказати, дуже важливо, що буде після перемоги. Перемога обов'язково буде. І ось там подивимось.
Як у підрозділі вирішують питання екіпірування та побуту жінок?
Що стосується побуту, він нічим не відрізняється від чоловіків. Тобто вони спільно живуть, спільно виконують бойові завдання. Звісно, в питаннях там гігієни, в питаннях туалету, ну слухайте, всі дорослі люди, воно організовується необхідне місце, воно одне для всіх, але один одному не заважають. Що стосується видачі форми, а також засобів індивідуального захисту, напевно, видно трохи, що зараз почервонів. Мені реально соромно, тому що з цим є проблеми. Треба зрозуміти, що жінкам видають рівнозначно таку форму, як і чоловікам. Ми намагаємося знайти взуття, щоб було по розміру. Засоби індивідуального захисту, каски є, елючки, ески теж періодично намагаємося знайти. Засоби індивідуального захисту в залежності від посади, бо жінки займають всі посади в підрозділі, відповідно, може бути різна ступень броніка, там, з захистом паху, з захистом шиї, з наплічниками. Це для тих, хто працює безпосередньо з вибуховими речовинами, трошки буде простіше, але того ж класу захисту, бронежилет для льотної групи, до прикладу. В Збройних силах України ми можемо замовляти типу жіночу форму одягу. Вона з'явилася в лімітованій кількості, але є. Тобто Міністерство оборони підзакупило. В будь-якому випадку, згідно останніх заявок, нам сказали, що поставлять. Настільки вона зручна, давайте будемо відверті, жінки під себе підшивають. Що б вони не отримали, вони все одно це під себе підшивають, щоб їм було зручно. Значна кількість дівчат купують собі все, отримують, а потім йдуть до військового торгу і купують те, що їм зручно. Ну, плюс є волонтерські організації, також можна записатися, і протягом часу тобі можуть видати форму. Але так чи інакше, ну давайте будемо відверті, кожен з військових від 50 до 200 тисяч гривень, як ми попередньо говорили, за період часу він докуповує те, що йому буде найбільш зручно. І напевно, що один комплект форми цього недостатньо для виконання бойових завдань. У мене, якщо казати про бойові берці, їх три. Зимові, літні, два штуки. Один штука, який я розсікаю в тиловій частині, один штука, який я виконую безпосередньо бойові завдання.
Служба жінок у війську є добровільною. Чи можна долучитися до війська як по мобілізації, так і по контракту, чи тільки по контракту для жінок?
Насправді нічим чоловіків і жінок не відрізняються в плані мобілізації. Якщо жінка приходить до територіального центру комплектації, то їй буде пропонуватися підписання контракту. Ну, контракт – це додатковий соціальний пакет гарантій в тому числі. Потім вони рухаються в навчальний центр, і вже з навчального центру після загального військового вишколу їх направляють до того чи іншого формування шляхом розподілу. Якщо ми кажемо мобілізацію напряму до військової частини, до 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», то у нас є опція як мобілізація на загальних засадах, так і підписання контракту з військовою частиною. І так, і так. Як кажуть, любе голубе, все, що вам цікаво, головне, щоб якісно поповнили наші ряди.
А яка різниця між мобілізацією і контрактом?
Там в соціальних пакетах гарантії. Що мається на увазі? В рамках проходження служби за контрактом ви маєте право там додатково на пільги, на єОселю під певний відсоток знижки, ну і так далі, і так далі. Треба вичитувати умови контракту. Є 7 базових відмінностей від питань, пов'язаних по мобілізації. Ну і, звісно, що дає ще контракт? Якщо ми кажемо про мобілізацію, то це до завершення особливого періоду бойових дій. Контракт може бути жінками підписаний там на рік, два, три, і після завершення контракту жінка може демобілізуватися. Тому переважна кількість жінок, які підписують контракти, і ми про це просимо, до 3 років, не менше. Чому? Тому що якщо менше, ну от уявіть, мобілізувався, пройшов загальновійськовий вишкіл, мобілізувалась, пройшла загальновійськовий вишкіл, пройшла спеціалізоване навчання, 3 місяці вже позаду. Потім починається набуватися бойова спроможність в складі підрозділу, саме бойова спроможність, це вже півроку. І потім півроку відпрацювала, і демобілізація. І нам знову треба шукати людину і вкладати в неї, по-перше, а, значну суму грошей на підготовку, б, це треба шукати якісного фахівця, якісного спеціаліста. Тому ми просимо підписувати контракти на 3 роки. Але контракт може бути від року до 5.
Таке питання, каверзне. Чи ходять жінки в СЗЧ?
Жінка в нас в будь-якому випадку в СЗЧ не ходить. Вони просто можуть сказати «пошов нахуй». Відповідно, тоді треба включати інший інструментарій. Спочатку працюють заступники з психологічної підтримки персоналу, що відбулося, чому так сталося. У разі необхідності може працювати психолог. А інколи буває так, що мені телефонують напряму, кажуть, ну тут є отака, отака, отака то ситуація. І достатньо часто ми це розрулюємо самостійно. Але я дякую своїй команді, тому що прямих дзвінків від особового складу без всієї вертикалі до мене не так багато. Хоча телефонний номер є в кожного. Не кожному можу допомогти в усіх питаннях, але більшість вирішує. Тому жінки в нас в підрозділі в СЗЧ випадків не було. І розраховую, не буде.
І одне з найтяжчих питань в цілому в суспільстві, але й, зокрема, у війську, це домагання, іншими словами, харасмент. Це явище, від якого страждають там не лише жінки, ми не будемо говорити, а так само і чоловіки, але здебільшого по статистиці все ж жінки. Який алгоритм протидії домаганням у полку «Ахіллес»?
Ще раз наголошую, в кожного військовослужбовця є контактний мій номер телефону. Якщо відбувається домагання, про це треба повідомити, і ви будете мати право, і це право буде виконано на анонімність. Не треба доводити до того, щоб були проблемні питання в подальшому. Це треба доводити на рівній стадії. І питання справедливості, воно знаходиться в площині ще формування моєї особистості. Коли я був маленький, це мамі було там стільки до там, 30 з копійками років. Вона просто була на той період часу неймовірно гарна. Така жгуча брюнетка, прям вся компактна, з формою, така як виточена. І до неї чіплялися чоловіки. Вона завжди давала відпір, але навіть я як дитина це пам'ятаю, що там, ну, якісь такі були моменти, що вона там могла когось навіть влупити. Ну, ще треба розуміти мого папу. Вся сила світу в його руках. Тобто там дуже швиденько вибивалися ті, хто могли бути потенційно обідчиками. І я тоді з дитинства запам'ятала, наскільки це, сука, несправедливо. Якщо жінка щось хоче, її складно зупинити. Вона дасть сигнал, знак, сигнальну ракету, як завгодно. Але якщо жінка не хоче, не треба. Але це стосується в меншому відсотку, але й чоловіків. Бо є жінки, які таранять чоловіків в тому числі. Взаємовідносини в підрозділі дуже важливо, щоб не притискали тих чи інших військових в сексуальному плані. Це принципово важливо. Тому всі жінки в підрозділі знаходяться під моєю особистою протекцією.
Так, і останнє питання в нашій дискусії сьогоднішній. Уже є непоодинокі прецеденти в силах оборони, коли створюються винятково жіночі підрозділи. Чи роздумуєте ви створити такий у полку «Ахіллес», де будуть і солдати жінки, і керівний управлінський склад жінки?
Мені здається, що змішані форми правління, вони краще. Ну, коли змішані екіпажі чоловіки, жінки, коли змішане управління в підрозділах, на керівних посадах і чоловіки, і жінки. Воно тоді так краще, тоді є певна рівність. Коли рівнозначно, коли це не виокремлюється, тоді всі працюють класно, ну, питання яких нема. Жінки ще доповнюють, тому що чоловік бачить картинку загалом, а жінка, вона бачить кожну деталь в цій картинці. І коли це змішані колективи, максимально виходить продуктивний результат.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Якщо у вас виникли якісь ще додаткові питання або, наприклад, ви знаєте тему, яку ми точно повинні обговорити у цьому місці, будь ласка, пишіть у коментарях. Командире, можливо, хочеш звернутися до наших глядачів і що сказати?
Що стосується військовозобов'язаних та невійськовозобов'язаних, зверніть, будь ласка, увагу, що в підрозділах «Ахіллес» залишаються вакантні посади. Особливо зверніть увагу на підрозділи, які займаються збиттям ворожих безпілотників типу «Шахед». Поповніть нас, у нас є техніка, досвід, вміння, знання. Збережемо українські села та міста разом. І, звісно, чекаємо на ваші коментарі. Чим більше, тим краще, щоб ми знали, про що з вами говорити далі.